Слава Ісусу Христу! Слава всім людям нашим, добрим і не дуже, хорошим покупателям і тих, що критикують. Дякую всім за те, що оглядаєте відео. Е, Маю в наявності B M W одиничку дві тисячі сьомого року. Машина в оригіналі, не фарбована, в чорному кольорі, на хороших титанах. Ще є комплект зимової гуми з оригінальними B M W титанами. Є два ключика, сервісна книжечка. Пробіг двісті десять тисяч на машинці. Машинка дуже гарно виглядає, дуже бодро їде, дволітровий двигун. Кондиціонер заправлений, працює, дуже добре холодить. Коврики Ева. Сідушечки, дивіться, які гарненькі. Руль, приборка, чорний потолок. Ззаді сідушечки дуже гарні. Розкладається диванчик, робиться. Це всі знають хетчбеку. Тут показую. Бензин. Дивіться, який багажничок. Машинка не гнила, без підкрасів. Хороший акумулятор стоїть, B M W оригінал. Тут ще з цієї сторони вам покажу. Скло B M W, B M W, B M W. Дивіться, які двері. Як нові відкриваються, як з салону. Бірочки на місці. Все працює. Їде машина дуже бодро. Лобовуха міняна походу. Хуяво. На ніздрях отаке шелушення є, щоб ви бачили. Не міняю ніздрі. Все. Не влажусь по фінансах, щоб ніздрі ще поміняти. Хоча вони на цьому, на AliExpress доволі недорого коштують. Можна які хоч поставити. Так, можна за кордон їхати. Лобовуха ціленька, передні, е, ці не затоновані, зад затонований. Тут бірочки є. Ось. Дивимося всі, дивимося уважно. Зараз двигунчик покажу, як B M W працює. Він зараз працює, заведений.
Двигунчик не мився. Потьоків знизу нема, він весь сухенький, ніяких там підтікань немає ніде. Е, Кришечку відкручую. Працює, як B M W повинен працювати. Дивимося фари, болтики. Капот має захист. Ось така машинка на капоті, капот оригінал, всі бачать. Друзі, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, е, надоїдайте, розпитуйте, приїжджайте на обкатку. Буду радий всім. Всім гарного дня, Божого благословіння, успіху в житті, радості, щастя і миру в нашій країні для всіх людей.